Ну що, друзі, всім привіт! Знову ви на каналі Реальний таксист. Слава Україні! Героям слава! І до нас сьогодні приїхав, друзі, знову автовоз, який привіз автомобілі, які приплили до нас з Кореї і з Америки. Дві Hyundai Sonata шістнадцятого року, одна К п'ять чотирнадцятого року, одна К п'ять шістнадцятого року і чотири Priusa. Сьогодні ми починаємо розгрузку автовоза на вулиці ранок і вісім автомобілів зараз будемо всі вам показувати. Які биті в Кореї, які пробіги, звісно, корейські вони більш на ходу, заводяться. В принципі, приїхали дуже непогані автомобілі навіть а, для клієнтів, тому що всі автомобілі після таксі вибирали в Кореї по відео, по фотографіям. А зараз вживу вже їх бачимо, і я вам скажу, вже в третю ходку приїжджають більш рівніші автомобілі, помив, відхімчистив і відправив в бой. Сьогодні, друзі, буде багато цікавої інформації. Хочу вам нагадати, що наша команда, і прошу вас долучитися до збору нашому колезі з каналу «Таксуєм на Range Rover» Миколі, який зі своїми побратимами захищає нашу рідну неньку Україну. Вони з побратимами збирають на автомобіль, залишилося зовсім небагато, так що долучайтесь до збору, баночка буде в описі. Також, друзі, в описі ви знайдете багато для себе цікавої інформації. Автосервіс, теорія Д В С, дві локації, Рубежівка і Дарниця. Запис по номеру телефона, автосервіс на Климанській один дроб п'ять, малярка, рихтовка. Якщо вам може потрібна робота, наприклад, менеджером автопарка, або якщо ви маляр або рихтувальник, запрошуємо вас до себе в команду. Кому потрібна доставка, або підбір автомобіля, або продаж автомобіля, або автомобіль в оренду, або в оренду з правом викупа, або ви хочете поробити на відсотки, все в описі, телефони менеджерів ви знайдете. Також інвестиції в дохідні автомобілі в нашу компанію, також в описі ви знайдете номер телефона. Друзі, а тепер починаємо розгрузку автовоза. Погнали! Hyundai Sonata шістнадцятого року, друзі, з пробігом чотириста тридцять чотири тисячі сто сімдесят чотири кілометра. Автомобіль на автоматі, даже приїхав не сильно зелений, як обично. Першу машину розгрузили. В принципі, салон Ну, не сильно зариганий, я вам скажу, і це реально. Цей автомобіль ми зараз відправляємо на діагностику, потім вона поїде на хімчистку для того, щоб клієнту віддати чистенький автомобіль, він сім і поїхав. Звісно, ми зараз а, його на підйомник провіримо, що по ходовці, щоб було все добре. Якщо є якісь роботи, це зробимо, щоб клієнт нормально доїхав до себе додому. Так що, друзі, поїхали далі розгружати. Друзі, наступний автомобіль у нас також в білому кольорі Hyundai Sonata ел еф дві тисячі шістнадцятого року. Цей автомобіль приїхав також для нашого клієнта, і цей клієнт являється мій брат. п'ятсот тридцять дві тисячі чотириста двадцять сім кілометрів е, пробігу на цьому автомобілі. Палива практично нема. Машина в салоні також не уригана, не зелена, так що хімчисточка тут буде, можна сказати, божеська. Є косяки, звісно, тут трошечки треба до людини відвозити карту, вона це все гарненько зробить, все буде на ідеалі. Салон не розірваний, ну і в принципі досталась плюшка реєстратор, я думаю, як завжди він не працює. Таке з Кореї приїжджає, його навіть ніхто не вкрадає по дорозі. Так що, друзі, такий автомобіль будемо зараз згружати і далі у нас ще багато тачок. Ну що ви думаєте, хуже буде, чим цей автомобіль? От такий биточок до нас приїхав. Це у нас Prius. Перший Prius ми розгрузили, він ще й завівся, навіть з'їхав своїми е, чотирма колесами, але трошечки він підвгашений сильно. Я думаю, і лонжерончики тут, ну, логічно, що усилитель, капот, крилья, радіатори і багато різного пластику. Цей автомобіль ми розгрузили і підемо, зараз буде виїжджати шістнадцятий рік. От шістнадцятий рік, там Prius полтинник, це дорого. Ну що, не буває якби такого, щоб на автовозі не було ніякої проблеми. От проблема з полтинником Priusом, там, походу, відвалилися а, провода на плюс. І для того, щоб машину поставити в нейтралку і її скотити, ну, хоча б в нейтралку поставити, ми не говоримо про заводку, треба ісполняти велосипед. Зараз будемо це робити, тому що або кару треба замовляти для того, щоб скинути цей Prius, або треба зараз щось хімічити. дві тисячі двісті доларів ми взяли цю К п'ять чотирнадцятого року. Але ж дві тисячі двісті доларів це, звісно, круто. В принципі, машина непогана. Дуже класна комплектація в цьому автомобілі, тобто підігріви є, а, вентиляція одної сідушечки. Ну, в принципі, такий мультируль непоганий. Тобто салончик такий гарненький, не задрипаний, не порваний. А що у нас по пробігу автомобіля?
Побачимо. чотириста одинадцять тисяч пробігу. Ну такий реально не зариганий автомобіль. При тому, що ми його ще не хімчистили, нічого з ним не робили. Тобто, в принципі, дуже непогана тачка. Ну, але ж дві тисячі двісті тачка, дві тисячі сімсот растаможка. Тобто, вже виходить, грубо говоря, шість, шість п'ять, плюс е, туди-сюди там три з половиною підготовить. Коротше, машина як не крути, але прилітає десь е, в районі дев'яти з половиною десяти тисяч доларів. Ну, а так, ну, рульчик е, від ресту. Ну, сама машина такому, в останньому ресті чотирнадцятого року, вже перед тим, як вийшла нова будка. Ну, опять же, бачите, такі веселі штучки. Класна тачка. Мені подобається. Ну, я, я і від початку розумів, що цей автомобіль дуже в гарному стані. А наклеїчок в неї не було. Це спеціально їх клеїли. Зараз ми їх просто... Ована. І все. Це наклеїчки підуть на картину якусь. Картина Репіна. Приплили. Ну що, для клієнта ми придбали Kia K п'ять дві тисячі шістнадцятого року. Машину спустили з автовоза. Давайте подивимося стан автомобіля. По кузову дуже мені подобається ця тачка. По сравненню з тими автомобілями, які я декілька в прошлий раз заказував, це, звісно, небо і земля. Тобто немає повного перекрасу автомобіля. Тут є деякі моменти, звісно. Подивимося, скільки в неї пробігу. А, я більше переживав навіть, чим клієнт за цей автомобіль, щоб вона приїхала не така е, убита, тому що долажувати до цього автомобіля нормально. чотириста дванадцять тисяч дев'ятсот сімдесят один кілометр в цій тачці. Що у нас в подарочок? Плюшка руль, шашка, таксі нуль сорок два п'ятсот двадцять п'ять чотири нуль. Не дзвоніть туди, бо там код Кореї. Ну, наконец-то, цілий Prius до нас приїхав. Приїхав цілий, ще й завівся на автовозі. З'їхав, постояв і заглох. Будемо надіятися, що не пизда мотору, а просто закінчилося, закінчилось паливо. А, ну, якби, ну, реально ціленький. Є, звісно, якісь косячки, ціленький, грязненький. А, по рулю, мабуть, тисяч двісті п'ятдесят — двісті сімдесят міль. Ну, але не стріляні подушки, от хімчиститься. Зробимо, що потрібно для цього автомобіля, Т О, і поїде в роботу. Так, друзі, ще один Prius також завівся, також з'їхав своїм ходом. І, в принципі, нема капота тут, ну, зараз я його точно не бачу, бампера, фар, можливо, вони в багажнику або в салоні, зараз це подивимося. А так, в принципі, більш-менш ціленький автомобіль. Саме головне, що він і з'їхав, і е, самостійно, і не заглох самостійно. Дивіться, а це подарунки називаються. Ну, як подарунки?
Запчастюльки, але е, вони просто вкинуті в багажник, в салон. Ну, я вам скажу, що бампер зрозуміло і капот зрозуміло, що потрібно міняти, але все одно є протитуманки, є решітки більш-менш ціленькі, де що розберемо і побачимо, що є, а що потрібно докупувати. Ну, десь, друзі, отак. Розгрузили ми сьомий автомобіль. Ну і, звісно, восьмий автомобіль, Prius, як завжди, проблемна машина у нас на автовозі залишається, і потрібно розуміти, як її зараз звідти стягнути для того, щоб відпустити автовоз, і він їхав далі Клайпеду загружати наступні тачки. Ой, пару слов. Я дуже, дуже, дуже радий, що наш Льошка все зробив з автомобілем, його завів, це самий битий. Ну це шістнадцять років, розумієте, вони на аукціоні, харе, вони на аукціоні коштують по шість тисяч доларів. А ми його купили, може, там, я не знаю, за дві сімсот, за дві вісімсот, ну дорожче такі автомобілі, в принципі, на аукціонах не купуються. Але, звісно, якщо порахувати ремонт, можливо, я вже там в наступні автомобілі, може, дійсно буду купувати по шість тисяч доларів, тому що там перед, зад, там і так далі, і так далі, воно тут коштує дуже-дуже дорого. Тобто, ну, щоб ви розуміли, там передок, ну, це дуже, дуже дорога машина в ремонті. В рихтовці задня ляда там тільки, мабуть, тисячу доларів чи півтори стоїть, і то, мабуть, не оригінальна. Але, ну, дивіться, машина поїхала, ну, і це круто. Ну що, друзі, от і закінчилась наша маленька епопея сьогоднішнього дня з розгрузкою нашого автовоза, який привіз нам вісім автомобілів. Хочу нагадати, що сьогодні до нас приїхало чотири Пріуса з Америки і чотири автомобіля з Кореї. Це Kia K п'ять шістнадцятого, чотирнадцятого року і дві Hyundai Sonata L F шістнадцятого року. Три автомобіля приїхало для клієнтів, один автомобіль нам в автопарк. І, звісно, чотири Пріуса до нас на рихтовку, малярку, і які також, ну, вже трошечки залишилось, і вони вже поїдуть на роботу. Я, мабуть, більше, чим ви, хочу, щоб вони вже виїхали і показали свій клас, свій результат. Бо скільки ж можна ганяти таксішні корейські машини, якщо можна ганяти таксішні американські машини, типу Пріусів. Ну що, друзі, от така сьогоднішня історія. Дякую вам, що ви додивились до кінця, поставили цьому відео лайк, написали коментар, що ви про це все думаєте. Звісно, вже, мабуть, задонатили нашому колезі з каналу «Таксуємо на Range Rover» Миколі. І, друзі, сказали: слава Україні, героям слава, слава Зе Се У. А ви були на каналі Реальний таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока!